Коли ми дзвонили і рішали, щоб Олексій виступив перед нами, він питає, який твір треба? Можливо, той, що на міжнародному конкурсі, де він завоював третє місце. А скільки він хвилин? 30 хвилин, 45, там є різні. Ні, кажу, будь ласка, на 3, на 4 хвилинки і все. Дуже дякую. Дуже красиво, гарно.
Ніби побували в Альпах під гірський ріжок. Ну що це за дуже важлива і урочиста мить, пов'язана з нагородою наших оркестрантів. Валентина Анатоліївна мені буде допомагати, тому що як без нагород дирекції школи?
За активну участь у житті шкільного духового оркестру, створення позитивного іміджу школи та з нагоди 25-річного ювілею нагороджується Пастушок Руслан.
Раз. Увага! Руслан, виходь, виходь, я тільки доповню трошечки. Мій учень, друг і спонсор, підприємець рівенський. В нього дуже цікава історія є, як він мене в оркестрі грав, як він після того, коли заробив перші гроші в оркестрі, як задумався, ким стать. Як задумався, ким стать, йому вдалося. Він дуже гарний бізнесмен, підприємець, дуже хотів приїхати, не приїхав, бо в європейській командіровці, але передав дітям подарунки. Я їх зараз буду заодно вручати. Флешки, 8 там гігабайт, я думаю, їм в житті пригодиться.
Правильно.
Нагороджується Потапов Максим. Потійчук Дмитро.
Прокоф'єв Тарас, Рогач Антон, Шулевська Марина, Ющук Ангеліна, Ярош Руслан, Стеблюк Максим, Шевчук Іван, Корицька Оксана, Кравчук Сергій, Легкобіт Олександр, Мухаровський Влад, Гурин Олексій, Євтушок Ірина, наша найменша оркестрантка. Привітаємо її гучно. Євчик Оля, Бортманський Давид, Боровець Олександр, Булавін Ярослав, Гречко Іванка, Семенюк Олександр. Приємні справи завжди робити хочеться більше і більше. І тому за вагомий внесок у розвиток шкільного духового оркестру, створення позитивного іміджу школи та з нагоди 25-річного ювілею оголошується подяка Горбатюку Олексію Вікторовичу, Нагорнюку Юрію Васильовичу, Євчику Олексію Митрофановичу. Болотову Олегу Петровичу. Ціпану Миколі Вікторовичу. Кравчуку Андрію Сергійовичу. Ковтуну Олегу Миколайовичу. Рогачу Юрію Ярославовичу. Шановні гості, ми з вами зібрались у передсвяткові новорічні та різдвяні дні. Скоро прийде Новий рік, прийде Різдво. Тож давайте всі разом побажаємо один одному щасливого Нового року, здійснення всього заповітного. Хай все добре, те, що твориться тут нашими дітьми, обернеться сторицею для них. І послухаємо вітальну різдвяну композицію у виконанні нашої солістки, також неодноразової переможниці обласних етапів конкурсів. В цьому році вона стала призеркою обласного конкурсу «Юна зірка» Іринка Мелещук.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, кожній хатині хай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, звеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, у небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, у небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гела, гела-ла, гела, лела-ла, гела, гела-ла, гела-ла-ла, гела, гела-ла, гела, гела-ла, гела, гела-ла, гела-ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гела, гела-ла, гела, гела-ла, гела, гела-ла, гела-ла-ла, гела, гела-ла, гела, гела-ла, гела, гела-ла, гела-ла-ла.
О музико, о музико предивна, мого народу праведна сльоза, розкута мрія, дужий поклик волі, далеких днів нескорена сльоза. Без тебе б жити не змогла я, для мене ти неначе рай. До тебе всі шляхи здолаю, з тобою я на світу край. Всієї дякую душею за те, що ти у мене є. Моя остання фраза фея, без музики життя пусте. Вашій увазі мелодія на тему пісні «Волинь моя».
Прийшла дуже цікава смс від командування Північно-Західним військовим корпусом нашого українського реєстрового козацтва. Пане генерал, вам мікрофон.
Дякую. Дякую. Ну, я попрошу Петра Федоровича підійти сюди ближче до мене. Я хочу приємну сказати новину. За пропаганду козацьких пісень та козацьких маршів вам присвоєно чергове звання майора козацького війська Запорізького. Тільки що прийшло смс, що ви Я доручаю отаману районному вручити погони на слідуючій педраді, коли ви там буде близько.
Спочатку зірочки.
А?
Спочатку зірочки.
Ну, а зірочки в стакан.
О музико, у душу увійди, як в тихий храм акордами органа, немов бальзам зціли сердечні рани і освяти мої земні труди. О музико, візьми мене в полон, як теплий доторк лагідних долонь, і освіти мої сумні зіниці, вдихни у серце молодий вогонь, і пристрастей жагучих блискавиці надія світла в серці не холонь. О, музико, не покидай мене, серед сирені осені та зливи, нехай печаль усіх нас обмине, і буде ранок світлий і щасливий. О, музико, не покидай мене.
Happy birthday to you.
Шановні діти, запрошуємо вас відвідати цей справжній іменинний коровай за доброю традицією.
Happy birthday to you.
І хай вам завжди нагадує приємні хвилини шкільного неповторного життя.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Петро Федорович, беріться за справу.
Happy birthday to you.
Шановні оркестранти, прошу
Happy birthday to you.
підходьте, діти.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Діти, підходьте.
Я думав, що я вже відпочину, а тут заставили працювати. Ближче, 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 ближче.
Я думаю, що всім гостям вистачить важливу чоловічу розмову.
Дякуємо всім вам за присутність. До нових зустрічей!
Де тепер вони? Зустрічі ждали, та пройшли ті дні.